Ототожнювати себе з Усамою бен Ладеном для мене те саме, що ототожнювати себе з Гітлером або з газовими камерами під час Голокосту, який вбив 6 мільйонів євреїв. Дозвольте мені пояснити. За останні кілька днів у соціальних мережах з'явився новий тренд, і особливо в TikTok, який говорить про «Лист до Америки».
Я щойно прочитала лист Усами бін Ладена до Америки.
Лист Усами бен Ладена до Америки.
Лист до Америки.
Лист до Америки.
Це лист Усама бен Ладена, голови Аль-Каїди, який здійснив найвідоміший у світі терористичний акт проти США, зруйнувавши вежі-близнюки. Я говорю про теракти 11 вересня, які забрали життя понад 3000 цивільних осіб у Нью-Йорку. Так от, у цьому листі, який нещодавно був перекладений в британській газеті, Усама бен Ладен викладає причини, чому він здійснив цей напад, і виправдовує його перед світом. Мене не шокує, що ці крайні радикальні терористи виправдовують свої дії. Але мене шокує те, що ми бачимо молодих американців та інших молодих людей по всьому світу, які виправдовують його дії і стверджують, що його дії мали сенс і були розумними. Звичайно ж, він додав, що однією з причин, чому він здійснив теракти 11 вересня проти Сполучених Штатів, було те, що був Ізраїль і єврейський народ, який начебто окупував землю Палестини. Люди, чи має це для вас якийсь сенс? Для мене це не має жодного сенсу. Чому американці, молоді люди, західні, будуть виправдовувати терориста на кшталт Бен Ладена, який здійснив терористичну атаку проти 3000 американських цивільних осіб під час терактів 11 вересня 2001 року? І чому вони повинні довіряти його словам, стверджуючи, що Ізраїль є причиною цих нападів і всього зла, яке відбувається у світі? Очевидно, що це дух обману та зла. Тож, пов'язуючи все це з тим, що відбувається в Ізраїлі, Хамас сповідує ту ж саму ідеологію, як Аль-Каїда. І як ІДІЛ, ця ідеологія несе відповідальність за теракти 11 вересня у Нью-Йорку. Це зло здійснило терористичний напад і підірвало потяг у Мадриді в 2004 році і вчинило терористичний напад 7 липня 2005 року в Лондоні, а також влаштувало вибух на Бостонському марафоні у США у 2013 році. Ми, як віруючі, відіграємо важливу роль у тому, щоб ділитися правдою. Тому я закликаю всіх вас відкрити Біблію, читайте її та помоліться і попросіть Бога сказати вам правду про те, що відбувається в цьому регіоні та світі. І після того, як ви це зробите, будь ласка, дійте. Дійте, розповідайте друзям, діліться цими відео з іншими, щоб люди дійсно знали, що відбувається в Ізраїлі, у світі. І дуже важливо, приєднуйтесь до нас у молитві за мир в Єрусалимі.